Все, зай, я поїхав.
А куди ти поїхав?
До баби.
Ах, значить, до баби?
Ну да, до баби.
Я знаю таких баб.
Ну, до баби, я внук баба.
Баба? Баба?
Ну та.
Їжджай до своєї баби.
Добре, скоро приїду.
Внучок, що так довго?
Ба, ну чогось моя дівчина обідалась, я сказав, до тебе їду.
А що ти їй сказав?
Сказав, що їду до баби.
Ну ти даєш.
А чого?
А ти не міг сказати, що ти їдеш до бабусі?
Та я ж таки сказав, їду до баби. Я ж тебе так називаю завжди, баба.
Їдеш грати в Ukraine GTA.
Я так і сказав, їду до баби, але не уточняв, що їду грати в Ukraine GTA.
Ти поки грай в ігру про Україну, а я їй позвоню.
Подзвони, бо вона щось може не так поняла, чи це я неправильно щось сказав. Я тоді піду з Дніпра в Київ їхати в грі про Україну, а ти поговори, добре?